Доброго дня, дітки! Сьогодні ми проведемо простий і дуже цікавий дослід із содою, оцтом і повітряною кулькою. Для цього нам знадобляться пластикова пляшка, харчова сода, оцет, повітряна кулька та лійка. Наливаємо в пляшку оцет. Потім за допомогою лійки насипаємо трохи харчової соди всередину повітряної кульки. Я зробила це заздалегідь. Обережно натягуємо шийку кульки на горлечко пляшки так, щоб сода ще не встигла висипатися всередину. Далі підіймаємо кульку, дозволяючи соді висипатися в пляшку, і одразу спостерігаємо, як починається реакція. Через кілька секунд кулька почне сама надуватися. Це відбувається тому, що під час реакції соди та оцту виділяється вуглекислий газ, який заповнює пляшку, а потім надуває кульку. Поясненням для цього є те, що сода – це луг, а оцет – кислота. Коли вони змішуються, утворюється вуглекислий газ. Саме він і створює ефект надування кульки. Ось такий цікавий дослід можна повторити вдома, але обов'язково попросіть батьків допомогти вам. До зустрічі!